Механізм оновлення управління українським футболом на регіональному рівні торкнувся і Асоціації Дніпропетровської області, яку 8 останніх років з 2016 по 2024 успішно очолював Віктор Андрухів. Роботу виконкому громадської організації під своєю орудою з часу, що минув від попередньої конференції, що відбулася у листопаді 2023 року, було представлено у відеоогляді, який увібрав у себе головні напрямки діяльності, яку делегатами було оцінено на задовільно.
Хочу висловити слова щирої вдячності всій футбольній і спортивній спільноті нашого регіону, нашої області. Це були дуже цікаві 8 років життя, яке вирувало на футбольних майданчиках нашого регіону. Ми розвивали футбол, робили його кращим, проводили чисельні турніри, змагання, допомагали ветеранам, йшли вперед, рухались, як і футбол, розвивались. І тому я дуже радий, пишаюсь і гордий тим, що наша Дніпропетровщина завжди, будучи на перших передових місцях, в тому числі і футбольної мапи України, завжди тримала високу планку, і ці 8 років тому підтвердження.
Після того, як Віктор Андрухів склав повноваження голови асоціації, єдиний кандидат на посаду нового очільника громадської організації Олексій Марков запропонував делегатам стислу програму дій як на найближчу перспективу, так і подальшу, після чого його одноголосно було обрано новим керманичем футболу Дніпропетровщини.
Ми будемо змінювати декілька комітетів, це і щодо тренерів, щодо арбітражу, щодо ветеранського напрямку, але окремо будуть ще програми по усім напрямкам, і дитячому, пляжному, студентським. Ми плануємо запустити футбол жіночий буде, тому буде дуже багато різних напрямків. Ми все це будемо робити публічно, все буде на наших мережах, тобто відкрито, все буде проходити через виконком. Тепер виконком буде це орган, який буде приймати рішення по усім питанням, він буде постійно зустрічатись, тому це буде дуже багато роботи, особливо спочатку, але і результати будуть дуже гарні.
Першим віце-президентом Асоціації футболу Дніпропетровської області став Ярослав Дерев'янко, а заступником голови Владислав Штамбург. Окрім них до виконавчого комітету увійшли Роман Прощенко, Володимир Баєнко, Олег Волівач, Олександр Родзін, Анатолій Шинкаренко, Євген Іванов, Самір Гусейнов та Сергій Соловйов. Членами ревізійної комісії обрані Віктор Маслов, Анатолій Алексаненко та Вадим Табак. Без змін залишилися склади контрольно-дисциплінарного та апеляційного комітетів. На конференцію завітали та взяли участь у її роботі генеральний секретар Української асоціації футболу Ігор Грищенко, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, виконувачка обов'язків начальниці управління молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлія Скляр. Серед запрошених почесних гостей були головний тренер збірної України з футзалу Олександр Косенко, олімпійський чемпіон Сеулу 88-го року минулого століття в Сеулі Олексій Чередник та багато інших поважних персон.
Сьогодні Футбольна спільнота Дніпропетровщини зробила такий важливий крок, переобрала керівництво, але ми повинні відмітити те, наскільки класно і цивілізовано пройшов цей процес. Ми хочемо подякувати попередньому складу керівництва, особисто Віктору Андрухіву, тому що дійсно область демонструвала хороші показники по розвитку, по залученості в усі процеси, по впровадженню різного роду змін. Я думаю, що сьогодні федерація в особі нового очільника отримає, можливо, просто новий подих, новий поштовх до подальшого розвитку. Дійсно, Дніпропетровщина – це дуже великий регіон, який на сьогодні став іще й домівкою для багатьох команд з областей, які тимчасово окуповані нашої країни. Тому я думаю, що той факт, як сьогодні було відзначено попередню роботу Віктора, включено в якості почесного члена виконкому, я думаю, що це гарний приклад того, що футбольна родина Дніпропетровщини об'єднана. Тут є розуміння, куди рухатися, як рухатися. Я думаю, що ми зі сторони Української асоціації футболу будемо всіляко цьому процесу сприяти.
На завершення роботи конференції усі її учасники та почесні гості сфотографувалися на згадку на загальну світлину, яка поклала новий відлік життя і роботи Асоціації футболу Дніпропетровської області.